В оформленні заміського ділянки важливу роль відіграють огорожі. В умовах тотальної економії можна використовувати не тільки традиційні, але і підручні матеріали. Це дозволить креативно оформити ділянку, який буде вигідно виділятися серед інших. Вибір підручних матеріалів, їх переваги і недоліки. Огорожа, яке було виготовлено своїми руками, зробить ділянку вельми оригінальним і дійсно неповторним, оскільки будь-які шаблонні варіанти в даному випадку не використовуються. Це особливо легко зробити творчим людям, які таким чином зможуть реалізувати свій потенціал. Виготовити парканчики можна із підручних матеріалів, вибір потрібно робити на підставі переваг і недоліків кожного з них. Для зведення парканчика можна використовувати пластикові пляшки. Їх особливість в тому, що кожна така пляшка має денце у формі квіточки. Це виглядає дуже красиво. Безсумнівними перевагами є вологостійкість, наявність різних розмірів, та й зіпсований елемент можна з легкістю замінити. До того ж паркану з пластикових пляшок можна надати абсолютно будь-який колір. Скляні пляшки використовуються аналогічно пластиковим, хоча є більш крихким матеріалом, однак їм не страшні перепади температур, проливні дощі і завжди є можливість незвично їх декорувати, наприклад, насипати в пляшку кольоровий пісок. Автомобільна покришка, така огорожа відрізняється високою міцністю і довговічністю. Покришки можна пофарбувати в будь-який колір. Технічні характеристики від цього не зміняться. Єдиний недолік – невелика висота матеріалу, а значить, існує деяка обмеженість його використання. Музичні диски. Практично в кожній родині є величезна кількість непотрібних дисків, які і викинути шкода, і валяються вдома без діла. Тепер їх можна використовувати для декорування заміського ділянки, правда, таке огорожу буде недовговічним. Але іноді це і не так важливо. Керамічні або порцелянові тарілки. Такий парканчик виглядає вельми креативно, проте створити його проблематично. Це пов'язано з тим, що не кожен зможе пожертвувати посудом для створення декору ділянки, нехай навіть тарілки з різних сервізів. Пластикові кришки. Цей матеріал відрізняється широкою колірною гамою, а значить, може використовуватися для побудови парканів за типом мозаїки. Для декоративного парканчика можна використовувати гілки, корчі, чурочки. Загалом все, що тільки можна знайти вдома і на ділянці. Вибір матеріалу залежить від особистих переваг і можливостей господаря і його сім'ї. Відео. Декоративний паркан своїми руками. Варіанти декоративних огорож. Найчастіше декоративні парканчики виготовляються з пластикових пляшок. Перед використанням рекомендується наповнити ємності піском, що збільшить міцність забору. При будівництві високого огорожі пляшки можна з'єднувати цементом або глиною. Паркани зі скляних пляшок виглядають дуже привабливо і вишукано.
Такі огорожі відрізняються високою стійкістю до погодних умов. Для краси паркан з пляшок викладається денцем назовні, так створюється акуратний зовнішній вигляд і більш-менш рівна поверхня. Парканчики з шин мають кілька варіантів оформлення, незалежно від типу, вони відрізняються міцністю. При комбінуванні з зеленими насадженнями можна створити цілу композицію за типом живоплоту. Щоб спорудити високий вертикальний паркан своїми руками з відпрацьованої гуми, буде потрібно велика кількість матеріалу, колеса потрібно укласти в один ряд, обов'язково скріпивши їх між собою шурупами. Наступний ряд укладається на нижній в шаховому порядку, покришки також скріплюються між собою шурупами і таким же чином кріпляться до нижнього ряду. Для обважнення всієї конструкції покришки заповнюються ґрунтом. Підготовка до спорудження, розрахунок площі для парканчика. Перед будівництвом необхідно виконати попередній проект. Це можуть бути малюнки, ескізи, особливу увагу потрібно звернути на розміри споруди. І також заздалегідь потрібно підготувати точний кошторис. Особливість декоративного парканчика з підручного матеріалу в тому, що ретельного розрахунку матеріалу не потрібно, діяти завжди доведеться по ситуації, якщо не вистачить матеріалу, його легко можна замінити іншим або трохи відкласти будівництво на невеликий проміжок часу. А також не буде потрібно розраховувати і площу ділянки, яку потрібно виділити для огорожі, оскільки в більшості випадків воно не являє собою капітальну конструкцію. Поради щодо вибору матеріалу в залежності від призначення забору. Вибір матеріалу залежить від багатьох факторів, в першу чергу від призначення забору. За допомогою підручних матеріалів можна спорудити оригінальне огорожу для клумб, городу або палісадник. Є кілька правил, дотримання яких допоможе легко вибрати матеріал для огорожі. Для візуального розмежування клумби від загальної площі ділянки рекомендується вибирати низькі огорожі. Підійдуть для цієї мети пляшки пластикові та скляні, автомобільні покришки, музичні диски і будь-які інші. У тому випадку, якщо планується огорожу для клумби, коли є ймовірність того, що квіти можуть бути пошкоджені домашніми тваринами, висоту паркану можна збільшити, зробити це можна шляхом викладки пляшок або шин в кілька ярусів. Якщо є ризик розростання коренів на інші ділянки, то матеріал для парканчика потрібно поглиблювати в землю на певну глибину, міцність конструкції повинна відповідати меті використання огорожі. Ні рослини, ні домашні тварини, ні погодні умови не повинні пошкодити його, якщо в сім'ї є діти, то є сенс вибирати матеріал, який можна було прикрасити відповідно до загального оформлення ділянки для дитини. Розрахунок необхідного матеріалу. Для розрахунку матеріалу необхідно враховувати розміри самого будівельного підручного матеріалу і розміри конструкції. Для облаштування огорожі зі скляних пляшок, крім самих пляшок, в потрібній кількості будуть потрібні і інші матеріали, в залежності від типу конструкції. Залізні прути, діаметр яких відповідає діаметру шийок, в тій кількості, скільки стовпців буде в огорожі, декоративні елементи, якими додатково буде прикрашений кінцевий результат, цементний або глиняний розчин. При будівництві капітального огорожі для приготування необхідно підготувати три частини глини, два частини цементу, п'ять частин піску. Аналогічно можна розрахувати кількість матеріалу і для зведення конструкції з пластикових пляшок. У більшості випадків, на відміну від паркану з традиційних матеріалів, проект створюється з урахуванням вже наявних матеріалів, а значить його нестачі практично не буває. Необхідні інструменти. Спеціального інструментарію для декоративних огорож з підручних матеріалів не потрібно, універсальними є лопата для риття траншеї, кисть для фарбування, алмазне свердло для скла, ножиці, кельмо, шпатель. Набір необхідних інструментів залежить від матеріалу, який обраний для будівництва, і типу конструкції. У деяких випадках можна обійтися і без нього взагалі, наприклад, при зведенні декоративної огорожі з тарілок. Покрокове керівництво по виготовленню декоративного парканчика з підручних засобів. Підручні матеріали привабливі не тільки своєю вартістю і доступністю, але і легкістю обробки. Огорожі з них можна звести самостійно, навіть якщо ніякого досвіду в будівництві немає. При цьому є свої особливості. Будівництво паркану з пластикових пляшок є кілька варіантів конструкцій для зонування площі ділянки огорожами з пластикових пляшок. Бордюр, міні-паркан, капітальна конструкція. Бордюр використовується з метою зонування простору на ділянці. Це найлегший спосіб використання пластикових пляшок. Для цього необхідно вирити траншею, глибина якої становить близько половини висоти пляшки. В отриману канавку потрібно помістити пляшки дном вгору, після чого закопати їх. Для зміцнення конструкції пляшки можна насипати пісок. Для прикраси огорожу можна пофарбувати в будь-який колір. Міні-паркан зазвичай має висоту не більше метра, тому таку конструкцію можна використовувати для огорожі палісадника. Для будівництва потрібно підготувати наступні матеріали: поліетиленові пляшки одного виду, п'ять штук на паркан, ніж або ножиці, дріт діаметром шість мм, дриль зі свердлом по дереву. Весь процес відбувається в наступній послідовності. У пляшок відрізати дно, але не у всіх, у кожної п'ятої дно залишити, підготовлені пляшки вставити один в одного таким чином, щоб рельєф зверху і знизу збігався, нижня пляшка повинна бути з дном. У відрізаних денцях зробити отвори свердлом по дереву, аналогічні дірки зробити в самих пляшках.
Після цього нанизати пляшки і денця на дріт, як показано на фото. Зібраний проліт прикріпити до опорного стовпа. Він може бути з профільної труби або дерев'яного бруска. Дріт з різьбленням потрібно вставити у відповідний отвір і закріпити гайкою з обох сторін. Термін служби такого паркану досить великий. За умови належного догляду за ним, монолітні конструкції можуть бути невисокими. Будуються вони за типом стін з цегли. Тільки в даному випадку в якості цегли виступає пластикова пляшка, наповнена піском. Будівництво паркану зі скляних пляшок. Є два варіанти зведення паркану зі скляних пляшок – паркан ширма і капітальна огорожа. Для невеликого декоративного парканчика найчастіше використовується перший варіант, оскільки він менш витратний, більш швидкий і є можливість самостійно вибирати висоту огорожі. Необхідні матеріали – скляні пляшки різної форми і забарвлення, парканні стовпи, цемент, пісок, гравій, металеві прути, відповідні діаметрам шийок, сталевий куточок для зведення каркаса, декоративні елементи, зварювальний апарат, болгарка, дриль зі свердлом по склу, рівень, лопата, етапи монтажу паркану зі скляних пляшок, викопати ями глибиною не менше дев'яноста сантиметрів, ці ями строго вертикально встановити стовпи і забетонувати, дати бетону висохнути. Внизу стовпів приварити металеві куточки, на куточки приварити прути, які будуть основою для майбутнього паркану. Скляні пляшки ретельно вимити, видалити всі етикетки, висушити, просвердлити в дні пляшок отвори спеціальним алмазним свердлом. Якщо у вас немає спеціальних навичок, то є сенс довірити цей етап професіоналу. В кінці роботи змочити свердло і дно холодною водою. Нанизати пляшки на прути, причому послідовність форм і забарвлень повністю залежить від фантазії і первісної задумки. Додатково між пляшками рекомендується помістити спеціальні декоративні елементи, це дозволить захистити пляшки від розбивання. Ця конструкція володіє тільки одним недоліком – крихкістю, але якщо паркан використовується тільки в декоративних цілях, то він цілком може стати справжнім архітектурним шедевром, що притягає захоплені погляди перехожих. Красива і цікава обробка. Поради: виконати декор забору можна і після того, як конструкція зібрана, є кілька порад, дотримання яких допоможе перетворити заміський ділянку своїми руками. Комбінація різних матеріалів, так як головними параметрами є колір і текстура, використання стійких до сонця фарб, що дозволить зробити конструкцію більш барвистою, а також вписати такий паркан в загальну стилістику ділянки, наявність додаткових деталей, тих як скульптури, ліхтарі, використання живого декору, огорожу з покришок або корчів можна оживити кучерявими рослинами, будівництво парканів неправильної форми. Ми звикли бачити огорожі у вигляді прямокутника, проте не завжди це виправдано, іноді паркан, наприклад, з пластикових кришок, може бути виконаний у вигляді хвилі, використання мозаїки зі скла, кришок та інших підручних матеріалів, відео.
Саморобний паркан з кришок від пластикових пляшок. Декоративні огорожі для заміського ділянки мають на увазі використання підручних матеріалів в різних комбінаціях кольору, текстур і форми, причому зробити це можна самостійно і майже без витрат.